Хмельничанка Альбіна Галиш у бізнесі з 2017 року. Зараз має мережу з 7 кав'ярень та допомагає іншим підприємцям розпочинати власну справу. Навчальний інтенсив у Проскурів бізнес-холі, каже, це про розвиток.
Бізнес, він не стоїть на місці, не дивлячись на те, що в країні війна, важкі періоди. Я вже там мовчу про супутні проблеми в цьому бізнесі. Все одно, коли підприємець приймає рішення там зачекати, призупинитися, це те саме, що йти назад. Дуже важливо шукати способи розвитку, отримувати нові знання, отримувати досвід, особливо від підприємців, які вже мають набагато більший досвід, стаж, називаємо це так. Ось. Тому це дуже важливо. Просто рухатись далі, шукати можливості.
Масштабування бізнесу від стратегії до результату – це вже другий інтенсив з початку року. Не вперше записався на навчання підприємець Максим Петришин.
Хочу відкривати виробництво, залучати працівників, звісно. Ну і щоб це все грамотно організувати, хочу саме послухати, щоб було правильно, типу, оподаткування. У мене бренд здорового харчування Health. Зараз в нас два продукти – це фруктові чипси різних смаків та фруктові меди також.
Інтенсив об'єднав майже 60 підприємців. Своїми історіями успіху ділилися хмельницькі бізнесмени. Владислав Радецький відкрив перший магазин у 2016-му. Зараз це мережа магазинів в усій області. Вважає якість, емоція та швидкість – те, чого чекають покупці продукції чи послуг від бізнесу.
Основне – це ідея і амбіції. Тобто, якщо є ідея і бачення, що вона може втілити в життя її амбіції, то людина підтягне до себе, скажімо, і команду, вона підтягне ресурси, і в неї буде енергія це все реалізовувати. В цьому році ми відкрили в Кам'янці-Подільському масштабний проект «Сакура Парк». Це теж, ну, я цим проектом керував, ми його запустили і зараз будемо будувати другу чергу. Тобто, по суті, зараз рітейл переходить вже частково в девелопмент під комерцію.
В управлінні економіки вивчали запити підприємців, що їм було б цікаво почути під час інтенсиву.
Досить цікаво було б послухати про історію Булки Маркета, безпосередньо, як вони проходили свій шлях розвитку, як вони розвивали свій торговий бренд, як вони масштабувалися. І, можливо, якісь лайфхаки корисні порадять. Ну, і друге, мені як бухгалтеру було б цікаво послухати свою колегу. В неї тут безпосередньо такі цікаві болючі питання, є вибір системи оподаткування, робота з ФОПами.
Я перш за все мати трьох дітей, а вже в останню чергу лікар і приватний підприємець. Я зацікавлена в тому, щоб наша країна ставала сильною. Я вчу цьому своїх дітей, і я розумію, що прозорий бізнес, прозоре ведення бізнесу – це сильна країна, це сильна економіка, це те, що допомагає і нам, і нашим хлопцям, які захищають нас на сході країни від цього повномасштабного вторгнення. І це те, що дасть перспективу гарного життя моїм дітям.
Впродовж року Хмельницька міська рада планує організувати 8 інтенсивів та тренінгів для бізнесу.
Хмельницький бізнес і, власне, весь український бізнес зараз працює в надзвичайно, надзвичайно складних умовах. Навіть сьогодні, да, ми трішечки затримали початок у зв'язку з повітряною тривогою, але тим не менше, незважаючи ні на що, І заходи відбуваються, і бізнес працює. Я щиро дякую тому бізнесу, який залишився в Україні, який залишився в Хмельницькому, який не просто виживає, а думає про розвиток, про масштабування, приходить на подібні заходи.
За результатами опитування, проведеного управлінням економіки, понад 90% учасників таких заходів отримують необхідні знання для започаткування та розвитку власної справи. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.